Сьогодні вкотре відправляємо дітей з Куп'янської і Оскільської територіальної громади Харківської області на відпочинок до дитячого санаторію. Це діти, які проживають у прифронтових територіях, це діти загиблих захисників України, і вони ну, дуже потребують нашої опіки, уваги саме зараз і сьогодні.
Найголовніше, що в санаторії діти будуть отримувати лікувальні процедури. Це масаж, стоматологічний кабінет, фіточаї, пінки кисневі. А також ми будемо займати дітей, це екскурсії, різні майстер-класи, ліплення, гуртки, а найголовніше – це спілкування між однолітками.
Ми дякуємо благодійному фонду «Співдружність України», а також акторам 95-го кварталу, які є ініціаторами такого проєкту, які нас підтримують, допомагають. Разом продовжуємо системну спільну співпрацю і до перемоги крокуємо щодня.